Вітаю! Пенсійний фонд оприлюднив показник середньої зарплати по Україні за дві тисячі двадцять четвертий рік. Чому це важливо? Бо це не просто цікаві цифри, від нього напряму залежить розмір березневої індексації, яку тепер нарешті можна точно вирахувати. Також стало відомо, яку зарплату тепер враховують для призначення пенсії в дві тисячі двадцять п'ятому році. До цього ж показника прив'язаний напряму і розмір мінімальних пенсій по інвалідності для ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Ці пенсії також незабаром будуть перераховані незалежно від індексації. Спочатку зазначу, що пенсійний фонд дозбирав звіти про сплату страхових внесків за останній квартал дві тисячі двадцять четвертого року і оприлюднив дані про середню зарплату за жовтень, листопад і грудень. Дані про середню зарплату за кожен місяць допомагають визначити індивідуальний коефіцієнт зарплати. Якщо ваша зарплата вища середньої, то і коефіцієнт зарплати при обчисленні пенсії буде більшим. Так само в майбутньому планують рахувати і пенсійні бали. Чим вища ваша зарплата за середню, тим більше буде кількість балів. Якщо у вас мінімальна зарплата, що на сьогодні становить вісім тисяч гривень, а в грудні двадцять четвертого року середня зарплата вже сягнула двадцять одну тисячу і майже сімсот гривень, то коефіцієнт зарплати за цей місяць становитиме менше ніж нуль цілих тридцять сім сотих. Це вже ледь не втричі менше, ніж за середню зарплату по Україні, що дуже негативно позначається на розрахунку пенсії. Хто ще не дивився, я нещодавно розбирав приклад, де пенсійний фонд безпідставно урізав жінці коефіцієнт зарплати, що призвело до зменшення пенсії в два з половиною рази. Можна подивитися ось за цим посиланням. Оприлюднені показники за всі місяці двадцять четвертого року також дозволили порахувати середню зарплату в цілому за рік. Отже, розмір середньої зарплати, з якої сплачено страхові внески та яка враховується для обчислення пенсії за двадцять четвертий рік, склала сімнадцять тисяч чотириста вісімдесят шість гривень і шістдесят копійок. Саме від цієї суми напряму залежить розмір мінімальних виплат для ліквідаторів. Цю норму ухвалили у двадцять першому році. У осіб з-поміж учасників в ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС пенсія по інвалідності першої групи не може бути меншою, ніж середня зарплата по країні за попередній рік. Для другої групи це вісімдесят відсотків і для третьої групи шістдесят відсотків. Від першого березня двадцять четвертого року такі пенсії виплачувались із розрахунку середньої зарплати за двадцять третій рік. Нагадаю, що вона становила чотирнадцять тисяч триста вісім гривень і сорок шість копійок.
А тепер, коли оприлюднили показник зарплати за двадцять четвертий рік, то пенсії відповідно до закону мають автоматично перерахувати з першого березня двадцять п'ятого року. Таким чином, мінімальні виплати тут можуть зрости від майже двох тисяч гривень для третьої групи і до понад трьох тисяч гривень для першої групи. Якщо ж говорити про звичайні пенсії, що призначаються на підставі закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, то показник середньої зарплати за двадцять четвертий рік дозволяє тепер вирахувати, яку зарплату будуть враховувати для призначення пенсії у двадцять п'ятому році. Нагадаю, що для призначення пенсії за віком враховують середню зарплату по Україні за три роки, що передують року звернення за призначенням пенсії. Отже, якщо заяву на пенсію подано в двадцять п'ятому році, то при її розрахунку тепер застосовують показник середньої зарплати за двадцять другий — двадцять четвертий роки, який становить п'ятнадцять тисяч п'ятдесят сім гривень і дев'ять копійок. Щоб визначити основний розмір пенсії, потрібно цей показник помножити на коефіцієнт зарплати і на коефіцієнт стажу. Докладніше про формулу розрахунку пенсії за віком я розповідав ось в цьому відео. Тим, хто пішов на пенсію в січні чи в лютому, коли показник середньої зарплати за минулий рік ще не був відомий, пенсію мають автоматично перерахувати. До речі, якщо пенсію призначено в січні і даних про зарплату, а відповідно і про стаж за останній квартал двадцять четвертого року ще не було відомо, то тепер також має бути відбутися донарахування і тих трьох місяців стажу, а також коригування коефіцієнту зарплати за ці останні місяці, і підсумковий коефіцієнт у декого може навіть від цього трошки зменшитися. Врешті-решт, якщо відштовхнутися від нових даних, то індексація пенсії з першого березня має відбутися на одинадцять з половиною відсотків. Нагадаю, що за традиційною формулою вона вираховується як п'ятдесят відсотків від минулорічної інфляції та п'ятдесят відсотків темпів зростання середньої зарплати за три останні роки. Рівень інфляції за двадцять четвертий рік становив дванадцять відсотків, а темпи зростання середньої зарплати за останні роки одинадцять відсотків, там трошки більше, одинадцять цілих нуль п'ять сотих. Тут рахується, як зросла середня зарплата за двадцять другий — двадцять четвертий роки порівняно із середньою зарплатою за двадцять перший — двадцять третій роки. Отже, ми складаємо інфляцію дванадцять відсотків, складаємо темпи зростання зарплати одинадцять відсотків, разом це двадцять три відсотки, ділимо навпіл і отримаємо одинадцять з половиною відсотків Це індексація, яка має відбуватися за законом з першого березня. Але нагадаю, що на цей відсоток збільшується не вся пенсія, а лише основний розмір пенсії, а точніше зарплата, яка підставляється в формулу розрахунку. Саме в цьому і полягає сенс індексації. Бо бачите, що в двадцять п'ятому році для розрахунку беруть середню зарплату по країні вже п'ятнадцять тисяч гривень. А тим, хто пішов на пенсію до дві тисячі вісімнадцятого року, застосовують досі сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні. Тобто цей застарілий ледь не вдвічі менший показник. Але все одно треба чекати, чекати на остаточне рішення Кабміну, коли ухвалять точний розмір індексації. У них цього року є право робити індексацію не так, як написано в пенсійному законі, а так, як дозволяє економічний стан. Це прописано в законі про держбюджет. Дізнаємося вже зовсім скоро всі деталі і потім, як завжди, будемо розбиратися, що пішло не так. Тому не забудьте підписатися на наш канал. Нагадаю, попередньо Міністерство соцполітики пропонувало індексацію пенсії на десять відсотків. Але проєкт бюджету пенсійного фонду, де про це йшлося, ґрунтувався на застарілих прогнозах Нацбанку, за яким інфляція за рік мала скласти дев'ять цілих сім десятих відсотка. Але, як бачимо, за офіційними даними Держстату, ціни протягом двадцять четвертого року зросли не на дев'ять, а на дванадцять відсотків. Сподіваємось, в уряді це врахують. Ну, але це вже окрема тема. Дякую за увагу, пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки, будьте здорові і хай щастить!